Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період з тридцятого грудня по п'яте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. п'яте січня вже двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця свічка, сумна новина, вона на цьому тижні випадає багатьом, майже кожному з тих, кого ми вже подивилися, знаків. Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. Ось тут, друзі, стріли в колчані, десяточку, щось таке дуже вдале у вас будуть відбуватися по ваших справах. Ось тут кохання, а також далека дорога, можливо, підняття по кар'єрних сходах. Ось тут. Цей значок за це відповідає. Ось тут якір, це стабільність. Та начебто все. Ще ось тут квитанції борги. Ось ця черепушка означає квитанції борги. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що не дивлячись на те, що рік змії до нас прийде двадцять дев'ятого січня, але ми з вами святкуємо тоді, коли змінюється нумерологія з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік. Саме тому не забувайте все ж таки вітати змію, надягати на святкування одяг кольорів коричневих відтінків, а також зелених. Також ще можна металізовані кольори, мається на увазі сріблястий та золотий, а також не можна червоний.
Червоний – це колір вогню, а змія йде до нас дерев'яна. Дерев'яна змія змінює дерев'яного дракона. А червоний колір – це протипоказання. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Козоріг. Державна установа. Щось ви будете на цьому тижні або вирішувати, або завершувати щось таке важливе для вас. Іноді це також означає не тільки магазини та бібліотеки, книгарні, а також, наприклад, вокзал, ви будете кудись їхати, це також реально. Годинник, ретельне планування за часом, або саме зараз час діяти. А також ось ця далека дорога, це може бути як відрядження, так і ваша дорога на відпочинок саме в цей період новорічних свят, а також ваших днів народження, тих, хто святкує. Саме це, саме зараз, саме в цей період. Ось тут, друзі, котик. Це романтичне почуття, в котрих вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть увагу, ось вони, ваші романтичні почуття. Все добре, але вам хтось заважає. Ось тут корона, це успіх по роботі. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг.
Щастя підкова. Зверніть увагу, щось вам дуже вдало вдасться, щось ви зробите, і у вас випадає щастя. Ви будете дуже щасливі з того приводу. Документ. Це може бути як по роботі, так і особисті. Можливо, хтось вас привітає, з ким ви вже давно не бачились, але дуже хотіли. А також ось цей значок Терези показує: будьте спокійно, а також помірно витрачайте фінанси. Зверніть увагу, ось цей замок показує завершення. Щось ви будете завершувати. Це може стосуватися як вашої роботи, так і, наприклад, документ. Ось тут каблучка, обручка та завершення. Наприклад, ви зіграли весілля, вам видали документ, і ваше холостяцьке життя перетворилося на сімейне. І таке може бути. Пасьянс показує так, як йому зручно, а ми читаємо те, що відбувається. Кожен сам знає, що саме відбувається в нього в житті. Пасьянс тільки допомагає акцентувати увагу. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Козиріг. Застереження на цей тиждень, порада, а також для тих, хто святкує свій день народження саме на цьому тижні. Карта на рік вперед, зверніть увагу, друзі, старший аркан Колесниця. Що можу сказати? Застереження, десяточка кубків. Це карта щастя, карта успіху, задоволення та всілякого позитиву. Вона вам випадає в застереженні, підкреслюючи те, що ви маєте спочатку все зробити, як ви запланували, а потім у вас буде ще час порадіти з цього приводу. Порада, друзі, це старший аркан закохані. Це ось ці каблучка, документ, що вам випадала. Якщо ви будете одружуватися, то саме зараз для вас це вдалий період.
Весілля можна зробити будь-коли, але, наприклад, якщо ви вирішили, то одружитися, розписатися можна саме в цей період. Дуже гарний, потужний старший аркан «Закохані». Він показує всю серйозність ситуації. Якщо це стосується якихось по роботі договорів, то це також дуже важливо. Якщо ви, наприклад, вже знаходитесь в стані одружених. Для тих, хто святкує свій день народження саме на цьому тижні, старший аркан Колесниця. Це карта, яка показує впевнений рух вперед. Рух, який вам дасть результат, вдачу та якісь заробітки. Ось цей сонячник, він показує фінансовий достаток. Коні показують рух вперед. Ось тут два коні, темний та світлий, і вони підкреслюють, що обирайте собі світлу сторону. Не робіть нікому такі ситуації, котрі потім до вас можуть повернутися назад. Дуже гарний, гарне завершення. Всіх вітаю, хто святкує день народження, всіх вітаю з Новим роком. До зустрічі на моєму каналі.